Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі росіяни завдали комбінованої атаки на Україну. Били з повітря двома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 і трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 13 ударними БПЛА. Всі 13 шахедів були збиті мобільними вогневими групами у Запорізькій, Одеській і Дніпропетровській областях, так повідомили у повітряних силах. Масштабна атака на російські летовища. Невідомі безпілотники атакували військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. Місцева влада звітує про знищення понад 40 цілей і пошкодження електропідстанції. На аеродромі дислоковано фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, а також Су-34. Крім того, у Єйську теж неспокійна ніч. За словами свідків, біля військового аеродрому пролунали не лише вибухи, а також постріли. Місцева влада заявила про терористичну атаку. Напередодні Росія вдарила по Харкову кількома хвилями шахедів. Один із дронів повторно атакував місце прильоту у житловому масиві, де вже працювала ДСНС. Внаслідок обстрілу загинули троє рятувальників та одна жінка, ще 12 людей отримали поранення. Місцевий фотограф Яків Ляшенко став свідком, як Росія запустила дрон по загонам рятувальників. Його ексклюзивний коментар для сніданку я пропоную зараз послухати.
Ми приїхали на перший прильот, він був в приватному секторі, попав між будинками, він жужить, ти його не бачиш і ти не розумієш, куди він впаде. Ну, це дезорієнтує, тому що ти не розумієш, тобі або треба ховатися в будинок, або на подвір'ї, або взагалі бігти з цієї точки незрозуміло. Ну, ти тільки чуєш, як цей звук посилюється, це жужжання такого мотора, і він десь скоро близько до тебе впаде.
Кілька країн-членів НАТО можуть зовсім незабаром поставити нам засоби для ППО вже впродовж кількох днів. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Зокрема, йдеться про системи «Петріот», боєприпаси і запасні частини до них. Про нагальну необхідність збільшити кількість ППО в Україні говорив і Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Давайте послухаємо.
Абсолютно неприйнятно, що стільки країн світу досі думають, як протидіяти терору, хоча не вистачає лише кількох політичних рішень, кількох систем ППО, які могли би принципово змінити ситуацію.
На тимчасово окупованій Запорізькій області посилили фільтрацію населення, збирають дані про строковиків і готуються до мобілізації місцевих. Про це в ефірі «Єдиного марафону» розповів голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Скільки людей призвуть до російського війська окупанти, я пропоную зараз послухати.
Сьогодні складно відповісти, яка це буде кількість людей, але якщо ми говоримо про мобілізаційний потенціал на території тимчасово окупованої Запорізької області, то це 50 тисяч людей. Отже, строковиків точно буде менше, але все одно вони будуть максимально намагатися забрати наших мешканців до свого рашистського війська.
В окупованому Маріуполі рівень смертності зріс до 400 осіб на тиждень. Це майже втричі більше, ніж під час пандемії COVID-19. Збільшення смертності не спадає через медичний колапс у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це заявив радник міського голови Петро Андрющенко в ефірі телемарафону. Давайте його послухаємо теж.
По 50 людей черга о 7 ранку вже до терапевта. До вузького спеціаліста не потрапити через запис, запис на 2-3 місяці попереду. Якщо пройти будь-яке обстеження, тому це страшна ситуація насправді. Тобто медичний колапс нікуди не подівся і навпаки, він зростає. Швидка допомога не виїжджає на виклики в місті Маріуполь, її неможливо викликати ані за швидкими номерами, на кшталт 103, да, її неможливо викликати за іншими номерами, які наведені на офіційних сайтах окупаційної влади.
Уламки російського дрона «Камікадзе» знайшли в Молдові. Елементи ворожого безпілотника з написом «Герань-2» впали поблизу міста Етулія Владічень за 500 метрів від молдавсько-українського кордону. Про це повідомили у прикордонній поліції республіки. На місце інциденту приїхали фахівці і відразу обмежили доступ до знахідки. В поліції заявили, що уламки жодної небезпеки не становлять. У ВОЗ зафіксували майже 1700 атак на медичну систему України від початку повномасштабного вторгнення. За цей час ворогом було вбито 128 медиків, поранено 288 пацієнтів і медичного персоналу. Працівники швидкої допомоги мають найбільший ризик загинути або отримати травму, виконуючи службові обов'язки, адже багато бригад екстреної допомоги потрапляють під обстріл ворога по дорозі на виклик або на своїх базах. Від початку року ВОЗ підтвердило щонайменше 12 цілеспрямованих атак на служби екстреної медичної допомоги. Дрони на мільйон євро передасть Україні Латвія. Про це заявила прем'єр-міністерка країни Евіка Сіліня. За словами політика, мова йде про вже перевірені безпілотники, які гарно себе зарекомендували на передовій і зовсім скоро надійдуть у розпорядження ЗСУ. Крім того, Латвія пообіцяла надати додаткових 10 мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі боєприпасів Україні. Таким чином, країна залишається одним з найбільших донорів допомоги Україні. Обсяг її підтримки вже перевищив 1% ВВП всієї Латвії. У Польщі українських дітей-біженців зобов'яжуть піти до місцевих шкіл з 1 вересня. Відповідний законопроект вже готує Міністерство освіти Польщі. Про це повідомила заступниця міністра освіти Йонна Муха. За її словами, близько 60 тисяч українських школярів не охоплені польською системою освіти. Для навчання українських дітей планують вести уроки рідної мови, а для цього працевлаштують вчителів з України. Крім того, українським школярам викладатимуть уроки європейської інтеграції. Ті знання знадобляться їм у майбутньому, коли Україна вступить до Євросоюзу. Так вважають у Міністерстві освіти Польщі.
Перенаселення дикими козами. Невеличкий італійський острів Алікуді потерпає від нашестя рогатих. Кількість кіз у 6 разів перевищує чисельність місцевого населення. 600 тварин проти 100 людей. Через козяче перенаселення ті покинули свої природні пасовища і почали нищити городи, садки, клумби місцевого населення. Влада острова різко проти вбивати тварин, а тому пропонує людям забирати рогатих додому, як худобу. Ой, ми пропонуємо всі разом. Хто у вас там вдома є, давайте до нас ближче, будемо разом йти на життя. Тим паче, що п'ятниця сьогодні. Будьте з нами.